Дорогі наші солдати, офіцери, старшини, сержанти, ми, діти міста Нововолинська, Волинської області, дуже вдячні вам, наші дорогі воїни, наші захисники вітчизни, за вашу мужність, героїзм, відвагу. Ви для нас є взірцем, прикладом у нашому житті, бо немає нічого святішого, як захищати свою батьківщину, маму, тата, дітей. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, твердості у вірі у вашій благородній справі. Нехай Бог вас береже. Ми любимо вас і чекаємо вас додому. Слава Україні! Вам, героям слава!
Мами, мешканці міста Нововолинська спекли пиріжки для вас, дорогі наші синочки, дорогі наші діти. Ми хочемо, щоб ви були здорові в першу чергу. Передаємо вам всім привіт і місту Нововолинську, і Жовтневому, так як моїх там багато є учнів, то ви дійсно для мене сини. Я пишаюся вами, люблю вас, і ми всі любимо і пишаємось вами. Будьте щасливі, здорові, мужні, стійте мужньо за свою благородну справу, за свою вітчизну. Привіт від нас всіх, і від ваших мам, і від всіх мешканців міста Нововолинська та села Жовтневого. Передавайте також привіт всім нашим воїнам, які стоять на стражі миру і порядку. Слава Україні! І героям вам слава!